Вітаю всіх на своєму каналі про збалансоване харчування простими словами. Нагадаю, мене звати Віта Бражаненко і я хімік-біолог, консультант із збалансованого харчування. Сьогодні, друзі, хотіла поговорити з вами про такий важливий прийом їжі, як сніданок. До речі, перше моє відео було якраз присвячене тому, чому люди зазвичай або, ну, буває таке, не можуть снідати, у них немає апетиту, немає бажання. Ми цей момент з вами вже розібрали. І е, давайте з вами уявимо, що все-таки ми снідаємо, ми встаємо з вами голодними і нам хочеться щось з'їсти. І тепер момент, яким же повинен бути оцей збалансований сніданок. Тобто, то, що сніданок – це дуже корисно і потрібно бути в житті людини, ми вже це з вами знаємо. Але він іще повинен бути таким, щоб зарядити вас бадьорістю, дати вам енергію, дати будівельний матеріал для ваших ферментів, гормонів, для ваших клітин, які відмерли, наприклад, і на їхню зміну повинні прийти інші. І яким же повинен бути сніданок? Тобто я пропоную сьогодні поговорити про критерії збалансованого сніданку. І перший критерій збалансованого сніданку, як це не парадоксально, це багато води. Чому? Тому що перш ніж нам дати своєму організму велику кількість корисного, необхідно позбавити наш організм від тих відходів, токсинів, шлаків, які накопичилися за принаймні хоча б минулу добу. Ми, звичайно, кожного дня щось їмо, це в нас затримується десь, десь щось перетравлюється, десь відкладається. І оця ось каналізація, да, це наш кишечник. І от для того, щоб його ретельно промити, для того, щоб ретельно, скажімо, місце таке висвободити для нової порції поживних речовин, необхідно позбутися від старого. Тобто нам необхідно ретельно промити наш кишечник. І дуже багато людей, ви це бачите на всіх, мабуть, платформах, у всіх соціальних мережах, там дієтологи, лікарі радять починати нам день все-таки зі склянки води. Я вам раджу приймати не тільки склянку, але й більше. До речі, я починаю свій день із пів літра води і при цьому дуже добре себе почуваю. Єдиний момент, необхідно до цього прийти поступово, тому що це також велике навантаження на організм. Тобто, якщо ви вчора взагалі воду не пили, я вам не раджу зразу починати із пів літра. Починайте поступово. Починайте зі склянки, Додавайте через тиждень ще одну склянку, але пам'ятайте, чим <clears throat> оцей великий об'єм води зранку, він дасть вам можливість очистити свій організм і зробити так, щоб ворсинки вашого кишечнику були готові сприймати нову їжу. Отже, перше – це багато води. Друге, ми всі з вами знаємо, що наш організм – це взагалі життя, це спосіб існування білкових тіл. Наш організм складається з білка, і буквально минуле моє відео, да, ви бачили, що там є інформація про ферментативну функцію білка. Тобто білок – це один із основних органічних речовин, які, з яких складається наш організм. І, звичайно, білок насамперед він дає будівельну основу нашим клітинам. І, по-друге, що дуже важливо, він надає нам ситості. Тому обов'язково в вашому сніданку повинен бути присутній білок. Який ви білок для себе виберете, це вже ваше діло. Чи це буде тваринний білок, як то яйця, там, можливо, творог там, і так далі. Чи, можливо, ви віддасте перевагу рослинному білку, це вже ваша справа. Але білок з білками повинні починати день для того, щоб дати фундамент, скажімо, навіть утворенню нових клітин у вашому тілі. Наступний момент. Обов'язково сніданок повинен мати низький глікемічний індекс. Що таке глікемічний індекс? Це відсоток цукру у продуктах. І чим продукти солодкіші, тим вони мають більший глікемічний індекс. Якщо ви вживаєте на сніданок багато солодких продуктів, а це вуглеводи, як правило, вуглеводи прості, то будьте готові до того, що ви заставляєте свою підшлункову залозу працювати у такому надмірному режимі. Тобто вона із-за цього дуже швидко зношується і, на жаль, це може призвести до негативних наслідків. Тому слідкуйте за тим, щоб на сніданок у вас не було простих вуглеводів. Тобто це солодощі, це випічка, це якісь бутерброди із білого хліба. Цих продуктів уникаємо на сніданок. Далі, четвертий момент. Звичайно, в нашому сніданку повинні присутні бути вітамінно-мінеральний комплекс. Чому? Тому що, на жаль, вітаміни – це не жир, і вони в нашому організмі не відкладаються.
Вони руйнуються, причому руйнуються під впливом різних факторів, починаючи від термічної обробки. І будьте готові, що якщо ви вирішили, скажімо, вибрати вітаміни із продуктів, які необхідно варити, смажити, кількість їх, як то кажуть, уже в готовому вигляді буде зовсім маленькою. І крім того, вітаміни ще мають таку властивість, вони, якщо не використалися нашим організмом, вони просто виходять із нього. Тобто, якщо ви, наприклад, з'їли три кілограми полуниці сьогодні і думаєте, що ви запаслися нею на тиждень, ні. Все, що організму потрібно, всі вітаміни, які є в полуниці, організм використовує сьогодні, решта просто виводиться з вашого організму за допомогою сечовидільної системи, там, кишківника і так далі. І е, вітаміни, тобто встаєте зранку і вам знову необхідна нова порція вітамінів. І пам'ятайте, що в нас вітаміни – це не тільки вітаміни С, їх багато. Я про це буду говорити у наступних е, своїх відео. І це певна, певний перелік вітамінів, певний перелік мінеральних речовин, і вони повинні бути в вашому раціоні на щоденній основі. І сніданок бажано все-таки починати із того, що в ньому був би вітамінно-мінеральний комплекс. І що ще хочу сказати, клітковина, друзі, клітковина – це той матеріал, який робить наш, та речовина, який робить наш кишечник дуже чистим, який, ну, працює як така щіточка, особливо якщо це мова йдеться про нерозчинні волокна. Нерозчинні рослинні волокна, вони очищають наш кишечник, і ви знаєте, якщо кишечник гарно працює, то, власне кажучи, і організм також збій давати не буде. А розчинна клітковина, вона дає змогу нашим друзям, нашим бактеріям, мікрофлорі так званій, яка міститься також у кишечнику, дає їм їжу, адже наші бактерії, наша мікрофлора, вони харчуються тільки клітковиною. Тобто, на жаль, вони не їдять вуглеводної їжі, на жаль, вони не цікавляться якимись там жирами, білками, їм потрібно, от вони, ну, бактерії, така в них фізіологія, вони їдять і живляться виключно розчинною клітковиною. Тому в вашому сніданку повинна бути і клітковина також. Що таке клітковина? Це Овочі, це фрукти, але з фруктами на сніданок будьте обережні, тому що вони все-таки солодкі, вони мають глікемічний індекс. Перенесіть їх на перший перекус, а сніданок краще все-таки розпочати із овочів. І ще один момент, який би мені хотілося додати, сніданок не повинен бути надто калорійним. Взагалі ми повинні слідкувати за калоріями, так? Адже якщо ми переїдаємо калорії, ми набираємо зайву вагу, а зайва вага дорівнює це проблеми із самопочуттям. Я вже не кажу про естетику. Тому слідкуємо, щоб це було мінімум калорій. Можливо, ви задасте питання, а чи існує такий сніданок, який містив би білок, клітковину, який би мав низький глікемічний індекс, був насичений вітамінами і мінералами, при цьому ще й мав ем, мало калорій, ще й швидко готувався. Він є, ми про це поговоримо пізніше. Я вам бажаю бути здоровими і бажаю снідати якомога здоровіше, краще і смачно. До наступних зустрічей!